Я ось так закохався, веселка цариця небес, мені захотілося хмари за гору загнати і витекти бруд, з обличчя і тіх, щоб понизити сором, віки залишитись тут. Хочеш, я твоїм кольором буду мим кольором Чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти не буде, дозволиш мені, Хочеш, хочеш, я твоїм кольором буду восьмим кольором, восьмим чудом, білим я буду білим, як сніг, якщо ти не буде, дозволиш мені, дозволиш, я знаю. Борнуться і я полечу, я буду співати у небі і літаю, за мию, життям заплачу. Я буду в проміння пальці тримати, Гаряче, як жовті вогні. І губи безодню не безцілувати, ніхто не завадить мені. Хочеш, я твоїм кольором буду, восьмим, кольором, восьми.